Військовий медик, ти завжди в строю, і у шпиталі, і у бою. Ти врятував бійця від небуття, ти бій ведеш зі смертю за життя.
Сьогодні ми, українські школярі, з глибиною вдячливістю звертаємося до янголів-охоронців ЗСУ, а саме до військових лікарів. Ви працюєте за екстремальними умовами. Ви щодня ризикуєте власним життям, щоб врятувати життя захисникам. Ви бойові медики і завжди на передовій, ваші досвіди і ваші вміння безцінні. Дякуємо вам за спасіння наших військових, які обороняють українську землю.
В цей непростий для України час, коли щодня від ворожих атак гинуть цивільні та військові люди, ми звертаємося до вас, військові медики. Ви віддаєте весь свій час, своє життя і здоров'я заради порятунку захисників України, а значить, заради самої неньки України. Ви щодня змагаєтеся зі смертю та намагаєтеся вибороти найголовніше – честь життя. Ви такі самі герої на своєму фронті, як і військові. Щиро бажаємо вам і вашим родинам здоров'я, миру і якнайшвидше перемоги України. Дякуємо за вашу тяжку працю.
Сьогодні ми, діти України, звертаємося до тих людей, чия професія бути захисником життя наших воїнів. В нереальних умовах браку медикаментів, інструментів, робочих рук ви робите все, що можливо. Саме від вас залежить, чи вдасться врятувати життя військового на передовій. Дякуємо вам за кожне врятоване життя.
Військові медики – це герої, які щодня, ризикуючи собою, рятують інших. Ви працюєте під обстрілами і в небезпечних зонах. Ваші сміливі дії дають шанс за майбутнє нашим воїнам, які мужньо боронять Україну. Сьогодні багато військових лікарів знаходяться в полоні ворога. Ми, українські школярі, закликаємо світові організації зробити все, щоб витягнути їх з полону.
Шановні воїни-рятівники, мужні медики нашої нескореної України, від щирого серця дякуємо вам за вашу самовіддану працю, за ваш героїзм і стійкість у ці найскладніші для нашої країни часи. Ваша самовіддача та стійкість надихають нас усіх. Бажаємо вам міцного здоров'я, невичерпаної енергії, сил та наснаги. Нехай кожен врятований вами воїн стане ще одним кроком до нашої перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Військовий медик, ти завжди в строю, і у шпиталі.